Прозвалися іменами своїми, от того, де сіли, на котрому місці. І ті ж слов'яни сіли по Дніпру і назвалися полянами, а інші – деревлянами, бо осіли в лісах, а другі сіли межи Прип'яттю і Двіною і назвалися дреговичами. Так Нестор Літописець описував слов'ян восьмого-дев'ятого століть. Ну, ми дізнаємось, що ж це за племена. Восьме-дев'яте століття стало важливим періодом, який передував формуванню великої середньовічної держави Русі України. Так, за повідомленнями літописця, на території сучасної України було сім союзів племен – волиняни або дуліби, деревляни, поляни, сіверяни, уличі, тиверці та хорвати або білі хорвати. Також уже з початку восьмого століття розпочалось інтенсивне розселення слов'ян далі на північ від Прип'яті та далі на північний схід від Верхнього Дніпра. Вони також сформували свої союзи племен. Восьме-дев'яте століття в історії слов'янства стало періодом активного переходу від родоплемінного ладу до перших державних утворень та формування воєнної демократії. Воєнна демократія – це форма суспільно-політичної організації суспільства, коли центральну роль у житті народу відіграє воєнна діяльність. Тоді створюється прошарок людей-воїнів, для яких війна та грабунок є головним заняттям. Рішення в такому суспільстві приймають збори, які складались із воїнів, старійшин та військового лідера або ж вождя, пізніше в слов'ян – князя. Тож із восьмого до дев'ятого століття слов'ян відбувалися державотворчі процеси. Державотворчий процес – процес, що пов'язаний із виникненням держави в певних народів. Держава – це політичне утворення, у якому є певна система влади, суспільна організація та спеціальні інституції, що забезпечують існування держави, є права, закони та визначена територія. Але спочатку виникали середньовічні держави, які суттєво відрізнялися від наших сучасних. Важлива відмінність була в тому, що існували певні стани суспільства. Влада зазвичай належала єдиному правителю, а територія визначалася володіннями правителя та його підданих. Упродовж восьмого століття відбувалося становлення сусідської територіальної общини та майнове розшарування суспільства. Найближчі племена об'єднувалися за територіальним принципом, так формувалися союзи племен.
Також, найімовірніше, у кожному окремому племені вільні люди вирішували все на вічі, в загальних зборах вільних жителів, там обирали вождів і старійшин. Поступово ті отримували все більше влади та ставали багатшими за інших. Також збільшувалась і дружина вождів. Формувався прошарок воїнів-землеробів. Дружина – це особисте військо вождя, князя або іншого правителя, яке складалось із професійних воїнів. Тоді суспільство стало більш войовничим. Про це свідчить масове поширення укріплень городищ. Поступово вожді накопичували владу та отримували все більше земель. Найближчі дружинники отримували земельні наділи від вождя і теж ставали значно багатшими. Так формувалася родова знать. Військові вожді племінних союзів разом із дружиною мешкали в укріплених племінних центрах. До речі, такі знайшли археологи в Києві, Чернігові, Полоцьку, Хотомелі, Зимному тощо. У той час деякі із них були протомістами, а інші вже стали середньовічними містами. Через усе це на основі союзів племен утворюються племінні княжіння, складніші соціальні об'єднання, де головну роль відігравали вожді. Від цього часу їх називають князями та дружина. Князь – спочатку голова роду, племені, союзу племен, що також стояв на чолі військової дружини. Пізніше, коли розвинулася спадкова влада вождів, голова племінного княжіння, князівства та держави. Отже, сім союзів племен могли стати і племінними княжіннями. Серед них чи не найпершим та найвпливовішим могло бути об'єднання полян. Як думаєш, про що розповідає цей уривок із повісті минулих літ? То було між них три брати. Одному ім'я Кий, другому – Щек, а третьому – Хорив, а сестра їхня – Либідь. А по сих братах почав рід їхній держати княжіння в полян, а в деревлян було княжіння своє, дреговичі мали своє, а словени – своє в Новгороді. Він описує процес формування племінного княжіння полян та інших племінних княжінь, що виникли із союзів племен. Племінні княжіння відомі не тільки із місцевих джерел. Візантійці тоді називали їх славоніями, а в арабських і перських джерелах знаходимо згадки про три східнослов'янські княжіння – Куявію, Славію та Артанію. Окрім державотворчих, у восьмому-дев'ятому столітті відбувались і етнічні процеси. Етнічні процеси – це сукупність змін у культурі, мові, традиціях, нормах поведінки, які відбуваються в історично сформованих групах людей упродовж їхнього існування. Оскільки слов'яни розселялися великими територіями, то й у різних союзів племен могла відрізнятися культура, традиції, світогляд чи норми поведінки. Із часом ці традиції змінювалися, тож племена починали сильно відрізнятись.
Звісно, що племена, які жили в Подніпров'ї, мали небагато відмінностей, але вони суттєво відрізнялися від тих, що постійно жили та взаємодіяли із фіно-уграми. Тільки поглянь, яка між ними відстань. Про це навіть згадує Нестор Літописець. Усі племена мали ж свої і звичаї, і закони предків своїх, і заповіти, кожне свій норов. Археологи також підтверджують існування відмінностей між союзами племен. Вони стверджують, що відрізнялася матеріальна культура, поховальний обряд, різноманітні прикраси та побут. Запам'ятай, з восьмого до дев'ятого століття на території східного слов'янства відбувалися етнічні та державотворчі процеси. На території сучасної України сформувалися союзи племен, що відомі із літопису – деревляни, поляни, уличі, тиверці, сіверяни, волиняни або дуліби та хорвати або білі хорвати. Тоді східні слов'яни переходили від родоплемінного ладу до воєнної демократії, а надалі – до середньовічних держав. Спочатку із розвитком господарства, становленням сусідської територіальної общини, майнового розшарування суспільства та виділенням родової знаті сформувалися союзи племен. Потім через посилення ролі вождів та збільшення кількості дружин на межі восьмого і дев'ятого століть виникли племінні княжіння. Так проходили державотворчі процеси. Між різними групами слов'ян сформувалися значні відмінності в культурі, традиціях і нормах поведінки. У наступному відео ти нарешті дізнаєшся, як виникла могутня держава Русь-Україна. Залишайся з нами.